Всім привіт, з вами Віка Україна, Зьозя, главарь старий і нова Зьозя. Знайомтеся, це ще одна Зьозя нова. Зьозина нова подружка. Так ось, е, я вам в цьому відео хочу, ну, якщо вам не треба це відео, і тут вам не кор- е, щось не корисне там і не інтересне, не дивіться. Я вас не заставляю. Сьогодні я вам розкажу, як створити свої стікери. Вдруг деякі не знають, як створити свої стікери у Вайбері. Заходимо в Viber. Ну, в, рі- в будь-який чат заходимо. Потім наж... на, е, надіслати сообщення, нажимаємо. І там е, стікери, вип- е, на стікери нажимаємо, там де м, смайлик сміється. М. Так ось, нажали на нього. Дальше що делать? Дальше фіолетовий плюсик є в куточечку. Найдіть фіолетовий плюсик, нажміть на нього. Там створити свої стікери або, або пакети стікерів купити. Нажимаємо створити, звісно ж. Просто doodle, тобто малюнок, е, фотографія. Нажимаємо doodle малюнок, щоб намалювати свій. І там е, е, редактор. І робимо свій, який хочете стікер. Ну, а щоб це відео затягнулося надовше, сьогодні ще буду вам щось розказувати. Кстати, пам'ятаєте, я вам знімала відео в моїй чортовській деревні. Мою деревню забрали. Ну, як би сказати, забрали. Я роблю в себе в дворі нову свою деревню. Там у мене вже палатка стоїть. Коротше, на... м, я набира... Я пам'ятаю, відкривала магазин. Я хочу на... Я хоч далі. Далі роблю магазин. Но магазин я рішаю вже робити опять на цих кріслах. А чого ж не, а чого ж ні? Так що давайте, приходьте, я хочу гроші заробляти, як ніяк. Ех, а зараз, як би сказати, з таким самим е, репортером плюсик нажимаємо, створюємо свої пакети і бе-бе, пакет створено. Поки що Зьозя вам щось розкаже. Зьозя, давай лізь. Це я, Зьозя. І сьогодні в мене, ну, не сьогодні, а я в нього, ну, як де в нього? Пару днів назад купила. Чи вчора, чи після купила свою нову подружку, Зьозя, знайомся. Привіт, привіт, друзі, це я, Зьозя. І ще одна. Хе. Я Глявай. Ой, Зьозя. Е. Я Глявай, а це Зьозька.
Ех, такі діти. Так, зьо, е, діти мої, грайтеся, а я далі з підписниками буду. Так, ну, палатка в мене, так скажем, маленька, но зате є агрус і мак. Так що я буду, я, так що, підписники, якщо ви прийдете до мене е, і ви будете моїми підписниками, я вас посвящу в свою деревню. Ну, ви знаєте, що глава, дерев... глава деревни я і Зьозя, Зьозі дві. А так то за деревню, за главу деревни не переживайте. Глава деревни зразу, то есть я вас зразу приму. На посвящение, яке ж ще може бути посвящение? Хе. Посвящение таке. Е, захо... Ось моя палатка. По- Вместо посвящения я вас просто буду водой. Ну, якоюсь палкою буду. Як... Поняли? Поняли. <laughs> Отак і буду вас посвящать. Потім треба нам виконувати завдання, наказ, накази мої. Глава деревни вам наказує. Якщо не виповнив, штраф. Або побудьте на моєму місці і приймати всі дози закази, або вигони з деревни. Е, Обезпечено, ви можете вибрати бу- бути на моєму місці. Ну да, там у мене віп, всяке таке. Но за магазином теж треба слідити. Так що моя робота ніяк не легка така. Якщо ви замічали, що біля мене мої друзі були, ви знаєте, у нас не, в- там, де моя чортовська деревня, завелась, ну це вже змія не гадюка, а вуж. Вчора теж я бачила вужа. Тому тепер моя деревня о- ніяк не обезпечується. Тому е, на берег деяким людям заборонили навіть виходити вообще з, з дому. Но е, не бійтеся, я як глава деревни угу, буду за цим дивитися. Бачите, як сложно получати наказання. Угу. Але глава деревни, як я, все-таки хочу вас чимось порадувати. Якщо ми, якщо ми наберемо п'ять підписників, будуть прямі трансляції виходити. Заходьте на мої прямі трансляції, пишіть мені. І обов'язково розказуйте. Я буду, я, бу- я буду знімати більше відео, шортів. Ну, ну і так сіде. <laughs> Більше, ніж менше. Так, ніяк. Так що підписуйтесь, ставте лайки. І е, коли, коли у нас буде п'ятдесят і більше, я буду знімати прямі трансляції, у мене вже буде більше, спи- більший список відтворення. А так то я, як глава, вже розказала, як робити свої стікери, тому заходьте на мої Т Г-канали. Да, він у мене є. Стікери на різні потреби, мій ще канал в Вайбері. Тому заходьте. Bye. Bye-bye!
Bye-bye. Bye.